Добрий день, шановне журі! Мене звати Андрій Тимченко. Я учень наукового ліцею «Політ» комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. Сьогодні я хочу презентувати вам свій вірш «Ціна свободи» та розповісти, що саме спонукало мене до його написання. Коли в 2020 році я відкрив для себе нову комп'ютерну гру «Сталкер» і захоплено споглядав вигадані сюжети життя віртуальних героїв, чи міг я подумати, що зовсім скоро матиму нагоду надихатися реальними героями? Тоді мені здавалося, що ці персонажі лише чиясь фантазія, далека і нереальна. Але неочікувано життя затіяло з усіма нами свою невеселу гру. Гру, в якій вчорашні сталкери проміняли віртуальне поле бою на окопи, а вигаданого ворога на реальну загрозу. І ось вже зараз ми можемо побачити тих героїв наживо. Шкода лише, що вже, на жаль, не всіх. Дивлячись на їхні вчинки, мимоволі замислюєшся, скільки разів вони спромоглися зберегтися на полі бою, щоб дістатися мети, скільки квестів їм довелося пройти, щоб виконати завдання, скільки життів вони витратили, щоб знову воскреснути заради збереження свободи. Своєї свободи, нашої свободи, свободи всієї країни. Тому цей вірш народився в моїх роздумах як симбіоз двох життів, двох доль, реального та віртуального героя. Тож дозвольте презентувати відеоролик на мою поезію, який було створено у буремні часи російсько-української війни. Наразі ворог нищить енергосистему країни, залишаючи нас у темряві. Але ми всі, попри його агресію, маємо світло у душах. Зйомки відбувалися в місці, де живе пам'ять про наших героїв, у військово-історичному музеї міста Кременчука. Дякую за увагу.